Вітаю вас! Нагадую, що сьогодні п'ятниця, а це значить для спонсорів мого каналу політичне відео. Огляд політичних подій, ну, тиждень, який минає. Так що, якщо вас цікавить цікаві, ексклюзивні політичні події, там є кнопочка «Спонсорство». І є пакет. Дешевше не буває. А для всіх, ну, хто не спонсор, <laughs> і для спонсорів також. Простеньке відео про те, хто ж більше втратить від блокади українсько-польського кордону. Україна чи Польща? На сьогоднішній момент польські експерти говорять, що Польща теж втратить. Причому не обов'язково, як сказати, експорт-імпорт. Втрати можуть і на рівні євроспільноти. Розумієте, така ситуація. На сьогоднішній момент до Польщі теж багато претензій зі сторони німецьких фермерів. І відповідно, тепер у них появилась така якби можливість. Ви ж бачите, що вони витворяють? Да вони, да клейма на їх нема де ставити, всіх заборонити. Там дійсно така, ну, ситуація непроста, тому що німецькі блокували польські <laughs> на кордоні Німеччина-Польща. Так що така ситуація. Там дійсно, тут не так все однозначно. Якщо виключно з точки зору експорта-імпорту, значить дивіться. Що стосується тих, хто експортує по білому, втрат у них не буде. Навіть те зерно, що розсипали, те, що знищили, поляки дурні, по-іншому їх ніяк не назвеш, тому що, ну, якщо по білому, воно все застраховане, а не просто застраховане, а перестраховане, частіше всього Мюніх Ре або ще якихось солідних страхових компаній. І ці компанії просто виб'ють все з тих поляків, які знищили зерно. Все виб'ють. І навіть більше. Що, що судитись вони вміють. Ось будьте впевнені. Так що от збитків для всіх, хто по білому, не буде. А от по сірому, да. Ну по сірому воно ж не застраховане. Ні, воно вроді би як застраховане, але ну ви ж самі розумієте. Тим паче, що дуже часто по сірому, по документам його нема. По документам там щось таке, а реально. Отут втрати реальні. Да. Отут тут дійсно вже, ну ніяк не компенсуєш, тому що якщо тебе зерно твоє розсипали, то вже розсипали. Так що, щоб ви зрозуміли, в чому різниця. Тут ще така цікава ситуація. Дивіться, коли це все почалось, ну, воно ж почалось із-за сірого, тому що при цім наші хлопці дійсно непоганенько заробляли на сірих схемах. На сьогоднішній момент інформація така двояка, да. Якась частина, хто возив по сірим схемам, зупинилась.
Ну, в принципі, вони зараз намагаються там, хто через Угорщину, через Румунію, якось через кого-то. Десь виходить, десь не виходить, тому що воно не так, то все просто. Але дійсно, хтось зупинився. Ні. Це одна з причин, у нас на сьогоднішній момент ціна в Україні на пшеницю, кукурудзу, ріпак упала. Да, да. Ну, ви ж розумієте, класичний бізнес. Купив, продав, карман, поділив. А так як у нас дуже багато сіренького, то дуже часто використовують такі, ну, як би, схематозі. Податків нема, все нема, все там П П Ч П, З П Б П, клас. І воно за рахунок цього і крутилось. А тепер, получиться, ну, получалось, ти можеш купити П П Ч П, а, а на що воно тобі? Продати не можеш. А якщо по білому з податками, то, то вже як-то якось це не цікаво. Да, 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 да. От така от ситуація. Тому я говорю, що ще на сьогоднішній момент, ну, важко порахувати скільки. Але якась частина, дійсно, сірого лівого бізнесу, така хоп, і схлопнулася. А якась стала більше. Ну, дивіться, е, давайте так скажемо. Коли ви займаєтесь сірим бізнесом, так не буває, щоб тільки одна сторона. Завжди у вас є партнери в Польщі або, скажімо, в євроспільноті. І, звичайно, незважаючи на цю блокаду, появилось що? Решало. Підходять до блокадників, дають на лапу і фури з сірим. Пішли, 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 пішли. Продажне, як завжди. Взагалі, запам'ятайте раз назавжди, всі ці протестувальники, їх купити проще-проще. Вони люди, як правило, гниленькі і продажні дуже сильно. Тому що от емоцій багато, а як тільки їм покажеш, ну це завжди, це не тільки тут. І тому дійсно, говорю, от хтось сірий зупинив, не заперечу, а хтось нам почав більше ганяти. Та, ти бачиш, розумієте, під бардаком взагалі не пойме що. Там уже сам чорт зламає, що сіре, криве, а погнали. Так що, хай наші там міністри домовляються. Ні, при бажанні можна зробити такі механізми, що ліквідувати сірий експорт-імпорт. Хочу вам нагадати, що до війни, навіть я б сказав би, ну, до всіх цих подій, у нас угода про асоціацію, да, були квоти без мит, ні, були е, інші нюанси, все працювало. А потім так хоп і хоп. Ну просто дійсно не врахували ту обставину, що в нас бізнес азартний, козацький, от що, що, брехать вміє, красти вміє, афери вміє. Ух, ух.
Куди там тому європейському? Та засранці сидять там, дві копі... Центики збирають наші, два пальця в асфальті, мільйон долярів сразу. Готівочка, готівочка. А це наші, а це їхні. Так що, да, дійсно треба щось робити, тому що, ну, в такому стані завершати. А поки що бардак. Ну, з іншої сторони, я багато разів говорив, це корисно. Чому? Така встрясочка, щоб така от душі, щоб, знаєте, аж пройшло. Тим паче, що там же ж, ми там перемовини з євроспільнотою, ну, перемовини по вступу України в євроспільноту. Там, тим паче, ніяк не почнуть. Говорили, що взагалі там чуть ли не в минулому році, тепер уже говорять, потім говорили з першого лютого, з першого березня, тепер говорять з першого липня. Причину говорить, а куди спішить? А куди спішить? <laughs> Я так чесно, от відчуваю моя душа, от відчуваю моя душа, що з цими всіми всіми моментами, ну я говорю, в євроспільноту ж це ж, і оці перемовини, оці всі скандали на кордонах, так далі, одне, друге, там буде куча всього, не дивуйтесь. Там будуть питання до наших гастарбайтерів. Ой-ой-ой, буде. Побачите. Буде багато до чого. І, ну, перемовини рік, два, три, чотири, п'ять. А, а потім, знаєте, на якомусь етапі, ну, почнеться щось приблизно таке. А може не вступати? А то чому ми туди вступаємо? А чому ми туди вступаємо? <laughs> Да, да, буде, буде. Знаєте, люди ж емоційні. Вони бігали по Майдану, кричали, верещали. П'ять тисяч євро платить будуть! Та ви що, будуть ходити по хатам роздавати? І робити не треба, це ж Європа! Дурні? Дурні. <laughs> Але дурні завжди придумують фантазії і в них починають вірити. Ось така ситуація. А коли ми говоримо, що євроспільнота це не п'ять тисяч євро, які роздають, а це, дай Боже, тисячу, з яких треба половину податків віддати. Де може бути? Малюком говорив п'ять тисяч, а на Майдані говорили п'ять тисяч. О-о-о, там багато чого говорить. Так і тут. Тому говорю, що не виключна ситуація, що по мірі вступу України в євроспільноту, мода на євроспільноту почне знижати, знижати, знижатися. По великому рахунку, е, от хто працює по білому, да, для них ринок євроспільноти клас. Для великого бізнесу клас. Великий бізнес працює тільки по білому. Давно. А от всі, що сіреньке, чорненьке, <laughs> да, це тяжко. Тому що, розумієте як, от цей скандал з кордоном, це показує, що так Європу не можна. Ну, просто розумієте як, е, Можливо, хтось хоче, але не може. І оцей нюанс. І оці нюанси. Так що ми вступаємо в євроспільноту, вчимось працювати по-європейськи, переживаємо скандали і рухаємось до нашої перемоги. Ну, взагалі тут деякі говорять, ну так якщо ми нас приймуть євроспільноту в дві тисячі тридцятому, ну так війна десь приблизно до цього закінчиться. Логічно. А може і не закінчиться. Та взагалі. Ах, війну легко почати, важко закінчити. А вступити в євроспільноту – вступити. Але, Боже, як же ви будете матюкатись і розповідати, нас ошукали, де п'ять тисяч євро записали на Майдані, де п'ять тисяч. Отож. Дурнів ошукати не складно. Розумні люди знають, що да, в євроспільноту треба вступати. Да, там дійсно є можливість успішної кар'єри, бізнесу. Але <laughs> не так, як розповідали. <laughs> Разна нісенітниця. Тому бажаю вам вступити в євроспільноту. Да, подивитись відео для спонсорів. Не забувайте ставати спонсором мого каналу. Ну все на краще, до побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.